Як довго триває нейрохірургічна операція? Досить влучне питання, тому що втручання нейрохірургічне на головному мозку може тривати декілька годин до доби, а деякі оперативні втручання на периферичних нервах можуть тривати десятки хвилин. І навпаки. Середнє оперативне втручання проходить десь біля 2 годин і пов'язано більше з підготовкою, безпосередньо виконанням етапів мікрохірургічних під час втручання та виходом пацієнта із анестезії. Серед хірургічних втручань найдовшими вважаються нейрохірургічні. І це пов'язано з їх складністю. Всі ці втручання виконуються за допомогою нейрохірургічної оптики, мікроінструментарієм і тривають досить довго.
Лікарю, у мене грижа. Скільки операція буде тривати?
Ця операція буде тривати 10 хвилин,
А як довго я буду в наркозі?
15 хвилин. Вечором вже можете стати сходити в туалет, після того, як переночуєте, поснідаєте і поїдете додому. Короткочасне нейрохірургічне втручання недовготривале. З іншого боку, бувають нейрохірургічні втручання, такі як видалення складної пухлини основи головного мозку. Вони можуть тривати годинами і навіть 10 годин. Найбільша операція, яку ми виконували, це була пухлина головного мозку. Тривала ця операція 15 годин, плюс анестезія, вход і виход з анестезії. Тобто вони можуть бути різні по тривалості, від 10 хвилин до 10 годин.